Історія України, частина три. Цікава, коротко і зрозуміла. А куди ж вони поділися, ті горді вершники, яких боялися царі Персії та навіть Єгипту? Земля зберегла їхні могили, золото, зброю і легенди. Але самі вони розчинилися у віках, залишивши степи, що досі ду дихають їхнім духом, можна так сказати. Це скіфи, володарі українських просторів, народ, який не залишив мурів, але залишив безсмертну історію. Скіфи – володарі степів. Близько сьомого століття до нашої ери у південні степи України прийшли скіфські племена. Причому, що цікаво, прийшли вони з глибин Азії, за течією Дону та Дніпра. Вони швидко підкорили простори між Карпатами і Кавказом, створивши союз, який греки називали Велика Скіфія. Це був народ воїнів, кочевників і торгівців, який жив за власними законами свободи. Про них, до речі, писав Геродот, називаючи скіфів найвільнішим народом світу. Вони не мали мурів, жили на конях, харчувалися м'ясом і кобилячим молоком. А кожен хлопець із дитинства вмів стріляти з лука на повному скаку. Їхні луки короткі, складні, виготовлені з дерева, рогу та жил, били точніше за будь-яку перську зброю. Найбагатші серед них царські скіфи. Оселилися поблизу сучасного Нікополя. У курганах Солоха, Чортомлик, Гайманова могила. Археологи знайшли неймовірні скарби – золото, зброю, прикраси, посуд, шоломи. На золотих пластинах сцени бої, міфічні тварини, грифоні, алени. Це не просто прикраси, це історія в металі. Скіфи вірили у верховного бога неба Папая, у богиню вогнища Табіті, у сонце, землю і священний меч, символ їхньої честі. Поховання царів супроводжували кіньми, рабами, вогнем, музикою барабанів, щоб воїн вирушив у вічний степ із усім, що йому допомагало на землі. А тепер найвеличніший момент. Дарій Перший, цар Персії, вирушає на війну зі скіфами. Величезна армія йде на північ. А скіфи не приймають бій. Вони тікають, палять траву, нищать воду, заманюють ворога в глибину. Дарій лишається без провіанту, без шляхів і мусить відступити. Так народ без міст і мурів переміг наймогутнішу імперію світу. Згодом скіфи осіли в Криму, у місті Неаполь, Скіфський, поблизу Сімферополя. Вони ще кілька століть зберігали свою культуру, доки не змішалися з сарматами, греками і слав'янами. Але не зникли, перетворилися, їхня вільна кров тече у нині в тих, хто любить вітер степу, не терпить кайданів і боронить свою землю. Ви знаєте, про кого я. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію про сарматів, жінок-воїтелек і спадкоємців скіфів. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.